Яка привід слідчого судді Волоско Ірини Романівни на підставі службової записки від двадцятого вересня сімнадцятого року, згідно якої слідчий суддя Волоско доводить до відома, що під час судового засідання по скарзі Бохняка двадцятого третього сімнадцятого року останній усно заявив відвід слідчому Волоско, в зв'язку з чим оголошено перерву. Тому просить вирішити питання з приводу відводу. Сусідні у нас присутні Гончарук,
Сергій Юрійович, нуль восьме десяте сімдесят четвертого року народження.
Бохняк.
десяте десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження.
Відвід тільки від Бохняка. Ну, у нас є тільки службова записка. Скарга від Бохняк від Гончарука. Склад суду слідчий суддя Мисько, просто суддя Мисько, перепрошую, секретар Довжинець. Чи є відводи?
Є е, тверда перек-, тверде переконання в, е, в недовірі, і, але за, за, я, е, оскільки м, право відводу е, в Галицькому суді не дотримується, ми не, не бачимо потреби заявляти відвід, е, як, якого немає. Не заявляємо. Дякую.
Прошу сідайте.
Да, не за...
Згідно власне службової записки сказано, що власне скаржником Бохняком усно заявлено відвід слідчому судді Волоско.
То вже почали е, по-, по-, розглядати по суті?
Та, на підставі оголосив, що на підставі службової записки слухається вказано.
Так, я за-, заявляю, що, е, прошу внести в, в журнал судового засідання заперечення на дію головуючого, яка запізнилася в судове засідання на п'ять хвилин і, е, з-, з-, таким чином проявила неповагу до с-, до сторони у справі. Е, друге заперечення прошу, е, по, на дію головуючого, яка не повідомила, е, на, е, відповідно, е, приписів сто тридцять п'ятої статті частини восьмої про, е, судове засідання, чим, е, поставила, м, перешкоду, е, заявнику і по-, е, скаржнику, е, в доступі до правосуддя з підстав, не передбаченим, е, закон-, чинним законодавством України. І третє, е, е, хочу заперечення на дію головуючого, е, що відповідно частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, е, судова, е, службова посадова особа діє в, тільки відповідно, е, законів і Конституції України. Прошу назвати норму права, е, якою, е, пе-, е, с-, е, статтю, пункт, е, де передбачено якась службова записка. Я особисто, е, ніякої заяви про відвід не заявляв. Може, Гончарук заявляв?
Я ні. Може, то прокурор?
Шановні сторони вважають, що вони знаходяться на сцені, напевно, відповідного театру. Я оголошую, що в мене є відвід судді Волоско на підставі службової записки.
Заперечую, відвід на обґрунтував.
Відповідно, я її розглядаю. А якою нормою статті це передбачено, роз'яснювати не маю права, оскільки службова записка не від мого імені написана.
Е, з-, заперечення на дію головуючого, яка, е, яка підтвердила, що В цьому е, судовому засіданні цирк відбувається.
Головуючий роз'яснює право стороні заявити відвід, тому можете своїм правом скористатися.
Ну, цирк ви назвали, безперечно, вам видніше, ви, ви тут...
Так, я мала на увазі спілкування сторін між собою. Так, розглядаємо справу на підставі службової записки слідчого судді Волоску.
Так воно передбачено законодавством. Заява про відвід заявляється стороною, і це є як, як захист сторони, як право.
Отже, суд оголосив зміст службової записки наступного змісту.
А що ви розглядаєте?
Довожу до вашого відома, що в моєму провадженні перебуває скарга Бохняка Гончарука на бездіяльність слідчого СУ Н П у Львівській області Свистуна по кримінальному провадженні номер сорок сімдесят три від дванадцятого шістнадцятого року, справа номер чотириста шістдесят один дріб одинадцять нуль два дріб сімнадцять, провадження один ка ес дріб чотириста шістдесят один дріб десять нуль шість дріб сімнадцять.
Ну, що ви
Під час судового засідання по даній скарзі двадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року скаржник Бохняк усно заявив відвід слідчому судді Волоско. По справі оголошено перерву до вирішення відводу слідчому судді. Однак письмової заяви, на підставі якої заводиться справа щодо розгляду відводу слідчому судді від розгляду скарги скаржник канцелярію суду чи секретарю судового засідання не надав. В зв'язку з викладеним для уникнення випадків порушення встановлених законом строків розгляду скарги слідчим суддею прошу вас вирішити питання щодо здійснення автоматичного розподілу справи на підставі усно заявленого скаржником відводу. двадцяте березня сімнадцятого року, Волоско Ірина Романівна.
Е, заперечення до дії головуючого. Е, суддя Мисько прочитала зараз фальшивку тільки за статтею сімдесят п'ятою ка пе ка України передбачено відвід, розгляд заяви про відвід, такої немає. Отже, очевидно, з метою недопущення розгляду справи по суті, розгляд справи це під, під грифом під грифом одинадцять чотириста шістдесят один одинадцять нуль два дріб сімнадцять, значить, для захисту злочинця Куцер, бездіяльності прокурора і слідчого у справі, робиться, вчиняється кримінальний злочин статті триста шістдесят шостої і триста вісімдесят, триста сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Адже ви свідомо зараз вчините злочин, бо в порушення статті дев'яносто другої Конституції України і в порушення сто двадцять дев'ятої статті Конституції України, статті шостої, тринадцятої, сімнадцятої Кодексу Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Ви е, ухиляєтесь розглядати заяву по суті. В суді чотири моїх скарги, ні, п'ять, п'ять є скарг на бездіяльність, і ви не розглядаєте, в тому числі ви відмовили особисто, і вам не, довіри немає.
Яку заяву?
Ви ж не, ви
Немає.
Вам суд роз'яснив ваше право відводу.
відмовили розглядати дві моїх скарги, тому що перегля...
Прирікатися я з вами не буду, чи правильно вас розуміє суд.
ви перебиваєте.
Ви заявляєте під час засідання, що жодного відводу слідчому судді Заявлено не було.
Суд.
Правильно вас суд розуміє?
Це фальшивка, це є кримінальний злочин. Прошу поступити по закону. тридцять восьма, двісті сьома стаття ка пе ка, тридцять восьма Кримінального кодексу.
Чи правильно вас розуміє суд? Ви тільки що стверджуєте під записом зауваження Гончаруку, оскільки прирікається з головуючим, не реагує на зауваження.
Не перебивайте. Заперечення дії головуючого. Головуючий позбавляє слова заявника і скаржника в судовому засіданні. Внести журнал судового засідання і вимагаю після судового засідання надати мені журнал судового засідання.
Чергове зауваження, чергове зауваження Гончаруку з приводу проявів явної неповаги до суду. У разі повторних проявів в штатному судовому засіданні буде оголошено перерву.
І, і слідчий суддя, судді, головуючий в справі, зобов'язаний дотримати законодавство і вести себе відповідно до честі і гідності судді.
Чергове зауваження заявнику Гончаруку з приводу того, що він виявляє явну неповагу до суду.
І не прирікатися з джерелом влади народу України.
Отже, чи правильно вас розуміє суд, пан Бохняк, оскільки, власне, на вас посилається слідчий суддя Волоско, що жодного відводу е, під час розгляду скарги номер чотири шість один одинадцять нуль два дріб сімнадцять провадження один ка ес дріб чотири шість один дріб десять нуль шість сімнадцять, кримінальне провадження номер сорок сімдесят три, жодного відводу слідчому судді вами заявлено не було. Правильно вас суд?
Заперечення дії головуючого, яка перебила е, Бохняка, е, потерпілого кримінального злочину, скаржника, перебила його заявника тільки для того, щоб в перевищення владних повноважень,
Так, позбавила слова. Зловживання.
Ми або розглядаємо вказану службову записку по суті і з'ясовуємо ваше відношення до неї, або припиняємо судове засідання.
зловживання своїми юридичними.
У мене немає часу з вами прирікатися.
Заперечення вже п'яте на дію головуючого, яка перебиває виступ потерпілого від злочину, важкого злочину вбивства і скаржника Бахняка тільки для того, щоб звинуватити, скориставшись владними повноваженнями і своєю юридичною освітою, провокує, провокує конфліктну ситуацію, в якій звинувачує скаржника і заявника.
Надію. Спеціально.
І це фальшиво, це порушення кодексу суддівської честі, порушення службових обов'язків, порушення присяги судді. Суддя, от, на моє переконання, є членом.
Ми відвід судді Волоско розглядати будемо?
А ми не заявляли.
Ми нічого не... Ми можемо...
Отже, правильно вас суд розуміє, що жодного відводу ви слідчому судді Волоско не заявляли.
Я вам сказав, ви дієте дев'яносто друга стаття.
Дорадча кімната.
Немає, немає...
дев'ятнадцять, згідно дев'ятнадцятої мав суддя Мисько повинна була відмовити в розгляді цієї службової записки.
Вона відмовила мені в скарзі, а тепер розглядає дулю, дулю з баку.
Бо грає дурня тут. Дулі тобі, а не підтримання твоїх злочинів.